Що буде, якщо збірна України опиниться в найсильнішій лізі світу? Сьогодні ми подивимось, як найкращі українські футболісти гратимуть під керівництвом Сергія Реброва в АПЛ. Про цей експеримент мені писали вже давно, і от нарешті я його зробив, але є певні нюанси. Друзі, будь ласка, якщо вам подобаються ці відео, не забувайте поставити вподобайку та написати розгорнутий коментар підтримки. Це дуже допомагає просувати канал вперед. Коли ви пишете багато розгорнутих коментарів, я відразу бачу, як з'являється багато нових глядачів, тому, будь ласка, продовжуйте писати коментарі. Для того, щоб перемістити збірну України в англійський футбол, не було достатньо просто створити сейв і через внутрішній редактор там щось змінити. Тому я почав коперсатися в pre-game editor і, де можна змінювати що завгодно, там можна навіть створювати власні турніри. Я насправді довго шукав, як же змусити збірну України перейти в АПЛ, але нічого такого не знайшов. Оскільки це збірна, а не команда, я не міг просто закинути її в АПЛ замість якоїсь іншої команди, тому я почав робити певну операцію з кодовою назвою «Знищити Лутон». Я обрав найслабшу команду АПЛ за прогнозами, а саме Лутон Таун, і повністю її змінив. Спочатку викинув абсолютно кожного гравця основи, ротації та молодіжки на призволяще. Потім заборонив будь-які трансфери, просто глобальний бан до кінця існування планети. А далі, друзі, запакував вже колишній Лутон українцями. І ось що вийшло. Кожен гравець основної збірної України, а також купа молодих гравців, які тільки в перспективі можуть стати цікавими футболістами, опинилися в одній команді. Подивіться, скільки тут імен. І це не все. Молодь до 21, тут також є футболісти, це основний склад. І очолив, друзі, цю команду, звісно, Сергій Ребров. Далі я змінив місце дислокації команди. Тепер домашні матчі вони гратимуть в Києві, можете побачити праворуч, на стадіоні НСК Олімпійський. Тренуватимуться хлопці в Конча-Заспі. Там у внутрішньому редакторі гри можна було обрати тренувальне поле Конча-Заспа 6 або Конча-Заспа 7. Я обрав Конча-Заспа 7, сподіваюся, що це правильне рішення, а відпочиватимуть хлопці в Криму. Ну і остання зміна – це, звісно, назва команди. Тепер в АПЛ з'явилася команда Ukraine United, куди увійшли всі більш-менш цікаві футболісти України та навіть, друзі, увага, увага, просто увага, де він? Треба його знайти, тут безліч українських футболістів. Артем Бєсєдін. Ліворуч ви можете побачити ось тут тирини, тобто трансфер до мадридського Реала, але не звертайте уваги. Я це зробив просто для того, щоб вони не покидали команду, а сиділи тут постійно кожного сезону. Отже, друзі, зараз взагалі побачимо, що ж з цього буде, як українські футболісти гратимуть разом в такій потужній лізі світу, як АПЛ. Бачимо, що Ukraine United прогнозують 16-ту сходинку, 351 кеф на перемогу, але зрозуміло, що в першому сезоні вони точно будуть боротися за виживання. Хоча я очікую, що загалом команда прогресуватиме, тому що там є такі футболісти, як Судаков, Трубін, Лунін. Уявіть собі, Мудрик, прости господи, Мудрик, це ж перспектива. Результати першого сезону, друзі, будь ласка, Сергій Ребров в першому сезоні залишає команду Ukraine United в еліті англійського футболу. Я також спеціально завантажив Чемпіоншип та навіть, здається, першу лігу, щоб в разі ганьби, в разі вильоту нижче кудись ми могли спостерігати за розвитком цієї команди навіть в першій лізі Англії. Також хочу зазначити, що я трошки не встиг натиснути на кнопочку «Стоп» під час цієї симуляції, і ми не зможемо зараз побачити, хто ж там був найкращий футболіст в першому сезоні, тому що вже 29 червня, це вже другий сезон, я вже не бачу середньої оцінки за перший сезон, але в другому сезоні ми все це обов'язково подивимось. Можемо побачити, що перший сезон розпочинався дуже добре, тут були перемоги, нічиї, тобто я думаю, приблизно ось тут вони могли йти в топ-10 однозначно, але потім був дуже важкий місяць грудень, але ну це очевидно, грудень в АПЛ це окрема історія, Boxing Day, всі ці справи, і звісно Ukraine United одні поразки, інколи тут можемо побачити нічия, і все, поразки, поразки, потім був лютий, тут були перемоги, далі знову поразки, дуже, звісно, важко, і результати ми бачили, 14-та сходинка, але я думаю, це вже чудово, вони втрималися в АПЛ в першому сезоні, можливо, далі буде краще. Я відкрив просто випадковий матч сезону, це матч проти команди Тоттенгем, вони грали вдома на стадіоні НСК Олімпійський, хотів подивитися, який же склад обирає Ребров на цю зустріч. Трубін у воротах, Юхим Конопля праворуч, Забарний Матвієнко, Миколенко, Зінченко, півзахист Шапаренко, Циганков, Буяльський і атака Мудрик, Довбик. В принципі, все дуже стандартно, це приблизно збірна України. Також ми бачимо, грали Тимчик, Яремчук, Бражко, Ярмолюк та Ярмоленко. Також бачимо, що мешканцям Києва, знаєте, та АПЛ, ну це так собі, 21 тисяча глядачів відвідала цей матч. Можемо подивитись наступний матч вдома, тут 19 тисяч глядачів, матч проти Брентфорда 26 тисяч. Чомусь Брентфорд так зацікавив українську публіку, не знаю, чому саме Брентфорд. Астон Вілла 17 тисяч. Перед початком другого сезону команді Ukraine United прогнозували невтішне 18 місце, тобто вони були в зоні вильоту. Але Ребров, я вважаю, продовжує творити дива. Ви подивіться, 12-та сходинка при прогнозованому 18-му. Сергій Ребров просто витискує максимум з цього українського складу, і Ukraine United грає досить пристойно. Це приблизно рівень Брайтона. Найкраща середня оцінка в другому сезоні – це Ілля Забарний, якщо ми говоримо саме про тих футболістів, які регулярно грали. Ось тут ви можете побачити ігри та середня оцінка. Забарний 45 матчів, середня оцінка 7,06. Далі, звісно, Михайло Мудрик, 32 матчі, 7,03. Потім Віталій Миколенко. Тобто ми бачимо, це все наші АПЛівські бійці. Вони знають, як тут грати, вони показують свій рівень. Далі, наприклад, Зінченко, 34 матчі, 6,96. Матвієнко, бачимо, теж непогано увійшов в АПЛ, 45 матчів, він стабільно, залізно основний центральний захисник, грає на 6,92.
Віктор Циганков 32 матчі, середня оцінка 6,88. Якщо говорити про найгіршу оцінку серед тих футболістів, які грали в основі, це Руслан Маліновський. В другому сезоні його оцінка тільки 6,72. Загалом найкращий бомбардир команди Артем Довбик. 11 голів наколотив Довбик в другому сезоні. Прикро, що я не зміг подивитися, скільки ж він забив в першому сезоні. Результати третього сезону перед вами. Сергій Ребров знову ж таки перевершив очікування, хоча третій сезон вже трохи гірше. 14-та сходинка, лише 38 очок, в них лише плюс 3, наприклад, від Лестера, який вилетів, тобто все було дуже-дуже близько. Стартовий склад Сергія Реброва в третьому сезоні перед вами. У воротах Лунін. Ми бачимо, Лунін виграє конкуренцію в Трубіна. Це неочікувано для мене, тому що в Трубіна чудова перспектива на початку сейву. Конопля праворуч залізно. Забарний, Матвієнко, центральні захисники теж вже постійно. Це основні центральні захисники Реброва. Миколенко так само ліворуч постійно. От дуже цікаво мені подивитись на півзахист. Піхальонок та Шапаренко. В минулому сезоні було приблизно так само, хоча при цьому в Реброва є Судаков, є Бражко, наприклад, який також може непогано прогресувати. Хтось там ще є, Бондаренко, той самий Бондаренко, наприклад, але ні, Маліновський в нас атакувальний плеймейкер, тобто Ребров обирає досвід, Зубков праворуч, Ярмолюк ліворуч, Ярмолюк. А що ж ти забув ліворуч? Це такі цікаві махінації тренера. Довбик стабільно основний форвард. Результати четвертого сезону. І ви подивіться, що відбувається в АПЛ. Команда Ukraine United – це просто прорив. Сьома сходинка, 62 бали, так само як в МЮ. Це рівень Манчестер Юнайтед. Сергій Ребров й досі залишається в команді. Ось головний тренер Сергій Ребров. Який основний склад був в цьому сезоні в Реброва? Ківінда форвард, що Трубін залітає в нас у ворота. Які атрибути в Трубіна? Ну, це топовий рівень, це голкіпер топового рівня. Він має грати в основі. Які там атрибути в Луніна? Господи, скільки ж тут футболістів. Андрій Лунін. Лунін начебто взагалі не прогресує, приблизно такі ж атрибути в нього на початку сейву, а от в Трубіна атрибути йдуть вгору, це однозначно. Конопля стабільно праворуч. Конопля, до речі, непоганий рівень. Ви знаєте, я взагалі-то очікую, що українські перспективні гравці мають розвиватися, тому що вони опинилися в дуже конкурентній лізі з топовими командами. Там майже кожен тиждень це матч проти топового суперника. Також в команди Лутон були непогані тренувальні бази, непогані тренувальні можливості, тому я очікую, що всі перспективні футболісти України мають показувати свій рівень. Головне тільки, щоб Ребров використовував їх в основі. Забарний сирота в нас виявляється тепер центральний захисник. Мені здається, його атрибути теж виглядають трохи краще, ніж на початку сейва, але ось бачите, сирота увірвався, хоча до цього він не грав взагалі. Нагадаю, що Ребров використовував саме Матвієнка на позиції центрального захисника. Миколенко залишається ліворуч, в Миколенка, ну, приблизно так само, як і на початку сейва, можливо, трохи він додав в своїх атрибутах, але загалом в нас Марко Сапуга тепер основний центральний півзахисник в цьому сезоні. Це Марко Марко Сапуга. Вау. Оце так так. А скільки ж в тебе потенціал, Сапуга? Можна буде подивитись наприкінці. Я не пам'ятаю, який потенціал в цього футболіста на початку сейву. Він в нього точно не фіксований, але це дійсно перспективний гравець. Але ви подивіться, що з ним відбувається в АПЛ. Відбір 16, висота стрибка 16. Це чудовий опорник, це приблизно рівень, напевно, праймового Тараса Степаненка. Він також це ось увірвався. Ні, це не його перший сезон. Сергій Ребров, бачимо, вже намагався його використовувати ще в позаминулому сезоні, але жахлива оцінка 6,47. А зараз 13 матчів, тобто він ще не основний, але вже поступово, мені здається, Сапуга з такими атрибутами скоро точно стане основним гравцем. Михайло Мудрик та Циганков на флангах. От Циганков мені насправді менше подобається, в нього такі ж атрибути і на початку сейву, мені здається, він взагалі ніяк не прогресував, хоча в нього, звісно, вже вік не той, щоб прогресувати. 7-16 – це його найкращий сезон, ну, це логічно. Загалом в команди Ukraine United четвертий сезон поки що просто супер, найкращий сезон. Бондаренко стає в нас атакувальним плеймейкером. Так, я й очікував побачити щось ось таке. Бондаренко розвивається в ФМі, і він має грати в основі. Я думаю, Ребров тільки продовжить його використовувати в основі. Бачимо, що це його перший повноцінний сезон саме в основі. Руслан Маліновський вже, напевно, все. Де в нас Маліновський? Я навіть і не бачу Руслана Маліновського. Нехай, тут безліч. Ось, побачив Маліновського, ну так, йому вже 34 роки, це вже все ж таки ротація. Ківінда, основний форвард в цьому сезоні саме він, не Артем Довбик, і це просто відкриття для мене. Ви подивіться, які в нього атрибути. Завершення атаки 16, швидкість 17, прискорення 17, спритність 16. Вау, Ківінда просто топ. Це ідеальний висунутий форвард. До речі, в нього вже 73 матчі, тобто він грав ще до цього. Подивіться, Сергій Ребров почав його використовувати відразу, потихеньку давав йому грати, і ми бачимо, що Ківінда постійно прогресує, і в цьому сезоні його атрибути, я просто не дивився атрибути футболістів ті 4 сезони, але це прекрасно. Досить цікава ситуація з регенами команди Ukraine United, оскільки команда розташовується в Україні, то регени в нас це українці. Ось, наприклад, Дмитро Ярошенко, він народився в місті Бориспіль. І подивіться, які тут прізвища, тут все українці. Кожен гравець – це українець, але в них громадянство Англії, тому що я ці налаштування не змінював, оскільки вони відразу грають в АПЛ, вони англійці. За середньою оцінкою, найкращий гравець четвертого сезону – це Михайло Мудрик. 38 матчів, середня оцінка 7,22, і Михайло Мудрик дійсно прогресує. Також Єгор Ярмолюк, він грав 18 в основі, 17 з заміни, 7,21 в Ярмолюка. До речі, в Ярмолюка теж непогані атрибути, я б його теж регулярно використовував в центрі півзахисту. В нього також на початку ФМу є певна перспектива, і я думаю, він має всі шанси її розкрити. А от Георгій Судаков чомусь Реброву взагалі принципово не подобається. В нього теж непогані атрибути. Загалом ви подивіться, яка конкуренція зараз вже на позиціях в команді Ukraine United. Тобто там є Бондаренко, є Ярмолюк, є ще ось такий Судаков, який в Реброва чомусь не грає. Подивіться, Він просто ігнорує Судакова, в нього 5, 4, 8, 4, він просто взагалі не грає в АПЛ. П'ятий сезон, Ukraine United, шоста сходинка, найкраща позиція від початку сейву, хоча за кількістю балів в них, здається, на 3 менше, ніж в минулому сезоні. Тепер це вже буде Ліга Європи. А ви подивіться, що команда Ukraine United робить в Лізі конференцій. Це дебют в Єврокубках. Нагадаю, за підсумками минулого сезону вони посіли сьому, здається, сходинку і грали саме в Лізі конференцій. Ukraine United. Спочатку вони проходять Трабзонспор, потім Абердін, далі Байер Леверкузен і у фіналі вони долають Вільяреал. Ось така статистика того матчу. Переможні голи забивали Ківінда та Брагару. Ще один юнак, а гравець матчу це взагалі Мар'ян Фарина. Що в нас там у Фарини? Які ж в них атрибути? Як же вони прогресують в АПЛ? Все, друзі. Мені здається, це відео має подивитись кожен гравець українського футболу, який зараз ще знаходиться в УПЛ і має просто намагатися тікати в АПЛ. Ви подивіться, які в них атрибути. Орієнтовний склад команди у п'ятому сезоні. Щоправда, Судаков, він не гравець основи. Я перевірив, в нього лише 7 матчів. Ребров продовжує просто ігнорувати Судакова. Але він почав випускати Бражка, і ви подивіться, які атрибути в Бражка. Він також розкрив, мені здається, свій потенціал абсолютно повністю. В нього прекрасні збалансовані атрибути. Загалом ми бачимо в команди Ukraine United чудова глибина майже на кожній позиції. Тепер центральні захисники – це вже Забарний та Фарина. До цього був Матвієнко. Але варто також сказати і про тих гравців, які не отримали свій шанс в основі, і, звісно, кожен рік вони сидять взагалі без футбольної практики і вони тільки деградують. Як от, наприклад, Андрій Булеза. Якщо говорити про деяких ветеранів, Тарас Степаненко, йому вже 38 років, зараз він, звісно, вже не грає. Він грав в основі тільки в першому дебютному сезоні, грав, до речі, дуже пристойно на 6,8. Андрій Ярмоленко так само вже однозначно дід, і він грав теж в першому сезоні 23 матчі, одна результативна дія, після цього не грав. Руслан Маліновський допоміг команді в перших двох сезонах, там він був залізно основний, але ми також бачимо, що Сергій Ребров дуже вдало та вчасно проводить ротацію футболістів, дає грати молодим футболістам, розвиває їх і дуже вчасно прибирає ветеранів. Шостий сезон, і це фантастика. Ukraine United, третя сходинка, це Ліга чемпіонів, аж 73 бали, і мені здається, що ось зараз всі ті молоді футбольні таланти України, вони в своїй праймовій формі, і вони, ми бачимо, просто, майже не відчувають АПЛ. Найкращі футболісти за середньою оцінкою серед тих, хто грає регулярно. Ми бачимо, Георгій Судаков принципово не грає регулярно в Реброва. Михайло Мудрик 51 матч, 51 матч в основі, 7,31 середня оцінка. Далі Єгор Ярмолюк, ви бачите, Єгор Ярмолюк 7,22, в нього збалансовані атрибути, він також регулярно грає. Потім ще Ілля Забарний. Як там справи?
Ну, в Іллі все прекрасно, але ми це бачили і в інших сейвах. В Іллі все завжди чудово. Юхим Конопля 7-11. Конопля грає стабільно. В нього нормальні атрибути. Це приблизно той самий Юхим, який був на початку сейву, але нормально. Циганков також тут ще грає. Кухаревич, ні, Кухаревич майже тут не грає, але він теж опинився в команді Ukraine United. Подивіться, скільки тут ще футболістів. Яка ж можливість в Реброва робити ротацію? Єврокубки, Ліга Європи – це другий єврокубковий сезон для команди Ukraine United, і вони, подивіться, грали у фіналі. Вони могли б взяти знову Єврокубок другий сезон поспіль. Спочатку була Ліга конференцій, тепер трошки не вистачило, щоб взяти Лігу Європи. Вони пройшли спочатку Легію, потім Марсель, Ліон і Вулвергемптон, ще одна команда з АПЛ перемагає. Команда Ukraine United, виявляється, ще й грала у фіналі Кубка Англії, але, на жаль, поступилася Арсеналу в серії після матчевих пенальті. Спочатку забив Довбик за Ukraine United, потім Сікан вже на 108-й, також Сікан не реалізував пенальті ще в основний час, і в серії пенальті Трубін та Ярмолюк. Трубін не забив. Це що таке? Трубін пробивав пенальті. Цікаво, звісно, в Трубіна чудові атрибути, але що там в нього з пенальті, не знаю. Також, окрім тих футболістів, яких я вам вже показував, інколи на ротації грають й інші футболісти, як от, наприклад, це фінал Кубка. Костянтин Вівчаренко, він не грав в цьому матчі, але був на заміні. І подивіться, які в нього атрибути. Це теж дуже-дуже серйозно для Вівчаренка. Це, звісно, рівень ротації команди Ukraine United, але в УПЛ Вівчаренко, мені здається, ніколи, ніколи він не може розкрити свої атрибути ось так. Дмитро Криськів тут також є, теж дуже непогано. В Динамо Київ чи в Шахтарі це був би залізно гравець основи, а тут він все ж таки не потрапляє в основу, все ж таки програє конкуренцію Максим Брагару. Але Брагару це цікаво, я, здається, робив пост чи не робив, треба буде зробити пост про Брагару. Він в цьому ФМі має певний потенціал. Я здивувався, коли побачив там в таблиці прізвище Брагару. Йому дали цікавий потенціал, і ми бачимо, якщо він опиняється в АПЛ, якщо йому дають грати, ну хоча б трошечки, чи він взагалі не грає. Ось тут він грав 16 матчів, потім знову взагалі не грає. Тобто він майже не грає, але навіть так він може ось показати такий рівень. І ми бачимо, що на початку сьомого сезону команді Ukraine United вже прогнозують восьму сходинку. Пам'ятаєте, як їм на початку сейву прогнозували там десь 16-ту, 18-ту позицію, і головна зірка АПЛ, на думку ЗМІ, це Анатолій Трубін, воротар світового класу. Тут я абсолютно погоджуюсь. Підсумки сьомого сезону бачимо, тут вони вже не потрапили в Лігу чемпіонів, там вони не гратимуть два сезони поспіль, але п'ята сходинка, вони набрали 70 очок, це теж дуже серйозно. Найкращий гравець за середньою оцінкою серед футболістів основи – це, звісно, Михайло Мудрик, тут все без змін. Цікаво, що Єгор Ярмолюк, друга позиція за середньою оцінкою, 46 матчів, тепер він вже залізно основний, в нього оцінка 7,28.
В нього непогані збалансовані атрибути, але от, наприклад, Бражко, покажіть мені Бражка. Бражко мені подобається трохи більше. А також, що там у нас з Сапугою? Він грає, подивіться, які в нього атрибути. Якби я тренував ось таку команду Ukraine United, я б використовував в основі саме Марко Сапугу. Він мені подобається більше. Ми бачимо, що Ребров його інколи використовує в основі, хоча Сапуга грає лише на 6,68, це слабенько. Олександр Зінченко, йому вже 33 роки, але це стабільно основний гравець команди. Він вже відіграв за Ukraine United 220 матчів, подивіться праворуч, і ми бачимо, він кожен сезон залізно основний, і зараз він грає навіть краще, ніж це було на початку. В дебютному сезоні команда Ukraine United поступається Man City з рахунком 2-4 і вилітає в 1/8. Звісно, ці виконавці, ці українські футболісти Ukraine United, це не рівень таких команд, як Man City, Арсенал, Ліверпуль, але вони намагаються конкурувати і грати в Лізі чемпіонів. А у восьмому сезоні трапився провал. Ukraine United тільки 11-та позиція. А що ж відбулося? Їм прогнозували восьму сходинку, вони 11-ті, а подивіться, в них тренер вже не Ребров, в них тренер Постекоглу. А що ж трапилося з Ребровим? Сергій Ребров, він покинув команду і пішов працювати в Ліверпуль. Тепер Ребров – це головний тренер Ліверпуля. От такої. Тобто він брав Кубок Ліги, бачите, Кубок Ліги я не дивився, а Ukraine United один раз вигравали Кубок Ліги і Лігу конференцій. Після цього відбувається зміна тренерів і ось така ганьба. Тільки 11-та сходинка. Також я спочатку взагалі цього не помітив, що Ребров почав використовувати Боброва, це реген Ukraine United. Подивіться, скільки матчів він грав. Тобто він вже стабільно 1, 2, 3, 4, 5 сезонів поспіль, він вже основний. Тобто 4 сезони він грав під керівництвом Сергія Реброва. Грає він на жахливі середні оцінки, але його продовжують наполегливо ставити в основу. Я не знаю, що такого Ребров побачив у Боброві, але ось такий реген Максим Бобров, де він народився? Він народився у місті Вінниця. Ще також тут з'явився дуже перспективний гравець Максим Дикий. Ось такі атрибути в Дикого. Він народився в Тростянці. Максим Дикий, який в тебе потенціал? Можемо відразу разом з вами подивитись. 168 в нього потенціал, поточні можливості 129. Тобто це потенційно захисник світового рівня. Другий сезон Ліги Чемпіонів для Ukraine United, і тут вони поступаються відразу в додатковому раунді плей-офф команді Айнтрахт з рахунком 2-3. Дев'ятий сезон, все досить сумно, хоча Постекоглу залишається в команді. Постекоглу, не руйнуй, не руйнуй Ukraine United, не руйнуй український футбол. Все ж було так чудово. Сергію, Ребров. Чому ж ти покинув Ukraine United? Працюєш у Ліверпулі? Ну, третя позиція. Ну що таке Ліверпуль, коли тут є Ukraine United? Анатолій Трубін, подивіться, які атрибути в Трубіна прекрасні. Можу ще вам показати. В них он, наприклад, Михайло Мудрик, це зрозуміло. Хто? Кого я ще вам не показував? Ярмолюка показував. Судаков.
Ти граєш, хлопче, чи ні? Постекоглу побачив Судакова, і тепер Судаков – це основний гравець, але команда тепер грає на 10-ту сходинку чемпіонату, розумієте? Сікан, ти граєш. Сікан, він теж грає, і теж на 10-ту сходинку. А що ж там Довбик? А що там Ківінда? Чому Ківінду я не бачу? Даніель Ківінда, ти хоча б граєш? Теж начебто граєш. Що ж з вами робиться? Ну це просто фізрук пройшов, очолив команду і все зруйнував. Брагару непогано спрогресував. І ми бачимо Постекоглу. Саме Постекоглу почав активно використовувати Брагару. І наразі останній 10-й сезон Ukraine United слабенько, 8-ма позиція, але принаймні вони повертаються в Єврокубки. Це Ліга Європи, а Постекоглу продовжує працювати в цій команді. Михайло Мудрик просто перевершує себе кожного сезону. В нього 7,42 середня оцінка, він відіграв 38 матчів. Також стабільно топ-2 це Ярмолюк за середньою оцінкою. Ну, ми бачили його атрибути, так. Судаков вже залізно гравець основи, і ось тут він відіграв на 7,21. Це непогано. Цікаво, що Постекоглу починає використовувати Данила. Друзі, Сікан в нас тепер це основний форвард. Ще в команді періодично з'являються цікаві регени, як от, наприклад, Дмитро Кузовлєв, вихованець Лутона, вже потихеньку грає в команді. Він народився в місті Біла Церква. Команда Ukraine United посідає 21-шу сходинку в європейському клубному рейтингу. Бачимо, ось тут вони поруч з Порту та Наполі. А що ж там українські команди, друзі? Ми зараз з вами подивимось, як змінився український футбол після того, як майже всі гравці збірної України покинули Україну. А ось так все змінилося. Шахтар стабільно чемпіони, але один раз в сезоні 27-28 перемагає Зоря. Це, звісно, супер сенсація. Динамо Київ чемпіони тільки один раз. І останнє, що я хотів показати, це виступи збірної України на міжнародних турнірах. Очевидно, що українські футболісти отримали просто супер інфраструктуру, супер можливості розвивати свої атрибути, і ми бачили, що такі футболісти, як Фарина чи Сапуга, дійсно прекрасно прогресують. Тому, можливо, Україна щось там і могла виграти. Чемпіонат Європи – це перший чемпіонат Європи 24-го року. Україна проходить далі, але ми пам'ятаємо, що тоді наші футболісти тільки починали свій розвиток. Лутон Таун, не Лутон Таун, а Ukraine United ще тільки боровся за виживання, тому я не думаю, що тут буде щось серйозне. Україна поступається Німеччині відразу, але не пощастило. Німеччина – це господар турніру. Яка Німеччина? Тут ми бачимо, наступний сезон Україна грає в 1/4, і вони поступаються Швеції 0-3. Що ж це за ганьба така? Поступитися Швеції 0-3. 32-й рік, тут Україна вилітає від Австрії 4-1. До речі, збірну України також паралельно тренував Сергій Ребров. І наразі поточний сезон все. Ні, ви знаєте, я очікував, що тут буде значно кращі виступи. Чемпіонат світу відразу показує з 1/8. Чемпіонат світу 26-го року України немає. Чемпіонат світу 30-го року України немає. І поточний сезон – це жахливо. Україна 20-та в рейтингу FIFA, але це дуже слабенько. Як же так? У вас всі гравці в одній команді, вони вже прекрасно розуміють одне одного, вони прогресують в Англії, але так невдало грати на міжнародній арені – це ганьба. Ось такий експеримент, друзі, насправді мені сподобалося. Я не очікував, що українські футболісти почнуть так прогресувати в умовах АПЛ, видавати такі результати. Особливо мене здивували Даніель Ківінда. Ще раз покажу його атрибути. Ківінда – це перший гравець, Сапуга однозначно другий, Фарина однозначно третій. Ось ці футболісти, я не очікував побачити такий розвиток. Тому що Бондаренко або, наприклад, Судаков, це все зрозуміло, навіть Бражко, вони прогресують і в звичайних сейвах. А от Сапуга, Ківінда та Фарина, це було для мене насправді неочікувано. Також непогані атрибути в Артема Довбика. Йому вже тут 34 роки, тобто сезони 4 тому. Я думаю, це був цікавий форвард. Він регулярно грав, але забивав не так, щоб багато. Я вже, на жаль, не встигаю показати кожного молодого гравця, який там був потенціал. Ось покажу лише вам Брагару. Мені чомусь сподобався його прогрес. 146 в нього потенційні можливості. Це нормально. Це, звісно, не рівень основи команди АПЛ з топ-5 чи топ-6, але це непогано. Максим Брагару теж спрогресував. Друзі, будь ласка, напишіть розгорнутий коментар, можливо, у вас є якісь цікаві ідеї на наступні експерименти. Це була ваша ідея, ви про це писали ще давно, і мені вона дійсно сподобалася. Дякую вам всім за перегляд і мирного неба нам всім над головою.
Шарина, на работа да йода, и не гайда до спира, шайна гайда из песана, сисмани сана, ни сана, сира пея хоро игра домба, бомба ба. Катнагата шарчия, шайна гайда шарина, на работа да.